Це 6 білків, тут у мене 5 жовтків і ще один жовток для крему. До білків додаю дрібку солі. Тепер буду збивати білки міксером. До білків додаю цукор. Білки збила до пишності. Беремо наші жовтки. Додаємо в них цукор. Жовтки з цукром збила до пишності та білого кольору. Тепер маємо об'єднати білки та жовтки. Додаємо борошно. І обережно перемішуємо лопаткою. Додаю какао. Додаю 1 чайну ложку розпушувача. Це наше тісто на бісквіт. Змащую форму олією. Виливаємо наше тісто. Відправляємо бісквіт в духовку.